Керманич колективу «Самбір-Нива два» Марич Роман Ростиславович. Романе Ростиславович, вітаємо вас з черговою перемогою. Дійсно важка, потрібна ця перемога. Сьогодні після цього поєдинку команда піднялася на друге місце у турнірній таблиці. Як оціните дії сьогодні футболістів і, зокрема, сьогодні гольову феєрію Мендрука?
Е, ну, перше, гра складалася, підготовка до гри більше, можна так сказати, е, хотілося б виділити нашу ментальність молодих футболістів, де десь хвилювалися в плані тому. Але за рахунок е, організації гри, е, багато гольових моментів створили. Хочеться хлопцям подякувати за серйозне відношення до цієї гри, і не тільки до цього сезону, відповідно, який йде до завершення. Будемо працювати, рухатися далі і на тому не зупинятися. Що стосується Мендрука, мені би не хотілося виділяти максимально його хороші сторони. Є вони хороші і в плані ігри сьогоднішньої. Хочеться, щоб він не тільки в тій грі проявляв себе, можна сказати, був як лідер атак в сьогоднішній грі, але в наступних іграх, щоб так само не зупинявся і продовжував, і розвивався як футболіст, і не тільки зупинявся на Ниві два, а й в інших клубах було зацікавлення від нього, до нього.
Як оціните підтримку сьогодні і взагалом в цьому сезоні?
Е, підтримка досить приємна в плані, є фанати, які вболівають, самбірські хлопці збираються, організовують під ці підтримку хлопцям дуже приємно і грати, і відповідний настрій є ігровий. На кожній матчі вони в цьому сезоні їздять не тільки домашні ігри, а й на виїзді. Остання крайня гра наша з Стрийом, так що їх чекаємо на стадіоні в Стрию, для нашої підтримки, де у нас дуже важлива гра буде.
Граючий президент колективу «Реал Фарма Одеса» Лиховидов Микола Іванович. Микола Іванович, вітаємо вас у Самбірщині. Як скажете, як діяла сьогодні ваша команда, чи все вдалося і загалом які плани в наступних поєдинках?
Ну, вже краще після п'ять нуль вдома від Ниви Вінниці, яка нижче в турнірній таблиці, чим Самбір. Сьогодні вже чотири нуль, це вже так, це вже досягнення, скажімо так. Ну, е, якщо серйозно, то ну, команда втрачає по ходу, ми ще двох гравців, по ходу турніру втрачає гравців. Ну, до двадцяти трьох хлопці виїжджають. І багато ви, ну, всі, що виїжджають, всі лідери були, всі з основного складу.
А так як у нас е, взагалі в команді більше двадцяти п'яти років нікого немає, на, на даний, ну, крім мене, то ми вже втратили ще й кадри там двадцять три двадцять два роки, там, такі, ну, двадцять два роки, які були дві тисячі третього року. Ну, що робити? Ну, кидаємо, ви ж бачили, бійців там дві тисячі восьмого року. Сьогодні три хлопці грали дві тисячі восьмого року, там е, один нападаючий дуже сильний, Макаренко, травмувався, у нього там перелом ребра. Ну, зараз хлопець лічиться. Ну, крім кадрів, ще, да, ще є такі ігрові е, втрати, ну як ігрові проблеми. Ми е, спочатку ми бачимо одне, потім е, хлопець виходить, і ми, ми його не пізнаємо. Ну, сьогодні ми нападника не пізнавали. Ну, не того, що вийшов з перших хвилин, а той, що на заміну вийшов. Потім півзахисник, якого я замінив, ну, не так грати не може. Ну, це таке, це вони молоді, теж там шостий рік, там п'ятий рік. Ну, це їх не виправдовує. Нам треба дограти до міжсезоння, а там, я думаю, там у нас зимова першість в Одесі, я думаю, ми доукомплектуємось, знайдемо нових гравців, і я думаю, що весною дещо Самбором дещо краще зіграємо, це ми обіцяємо.
Навіть попри ці кадрові втрати, сьогодні команда дійсно демонструвала такий впевнений дух, команда все одно боролася. Як оціните дії своєї команди загалом і суперника у сьогоднішньому поєдинку?
Ні, ну суперник грав в футбол, і вони не бігали швидше за нас, вони не били там сильніше за нас, вони не, не були, скажімо так, більш атлетичними, але вони швидше грали, швидше приймали рішення, і е, у них рішення, як правило, на дев'яносто відсотків були правильними. У нас, ну, що робити? Ну, що є, я кажу, що, що є, то є, що маємо, то маємо. Ну,